Голова СЕК Пол Аткінс, вдумайтесь, голова СЕК! Ще раз кажу, голова СЕК Пол Аткінс заявив, що вся фінансова структура США протягом двох років хоче переїхати на блокчейн. Капець, ну, ну просто в мене нема слів. Як? Як? Але це реально факт. Тому, тому, в принципі, це, звісно, може бути вбросом, щоб підняти якісь, м, зробити якісь маніпуляції, але тим не менш, ну, такими заявами не розкидуються просто так. В попередньому відео казав, що всі сильні світу цього починають признавати крипту. Тому на даний момент, ну, блін, заява голови СЕК – це дуже потужно. Е, саму заяву можете перейти, послухати в каналі, я зроблю посилання на неї. Плюс раджу подивитися календар економічних новин на цей тиждень, він вже викладений у каналі. Ну і не забувайте підписатися. Crypto SHABLYA, твоя зброя в світі крипти.